Я вічно молода, я не пенсіонер. Що ж він же ж пенсіонер, а я ні. У нас родина, можна сказати, велика, ми живемо в селі, з нами син, і дочка, і двоє внуків живуть. У 85-му году купили цей будинок, пішли корови, потім треба трактор, щоб корову содержати, треба косити, треба вбирати.
Скільки корів у вас?
9. Возимо на базар трохи і здаємо в государство. Хоча в государстві 9 гривень літра. Мені предложили з біржі праці, так сказати. От є, буде Красний Хрест, і мені сказали, що можете поучаствувати, якщо є желання. Так. Ну, я і пожелала, так сказати. <laughs> У нас якраз поламався трактор, здорово. Техніка в нас, можна сказати, стара, складена вся з металолома, можна так сказати. Таке, що то візьмеш десь, купляєш, купляєш, а воно все стареньке, все ламається. На трактор, а навісне оборудовання, щоб цепляти диски, агрегати, всякі агрегати, ці землю ж обробляєш, там плуг, там ти-ти-ти, все таке. І оця навіска ще нам треба.